Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде обмотка стартера С Т сто сорок два МАЗ, КАМАЗ, ЗІЛ. Виробництво торгова марка S I L A, Китай. Ну, саме основне питання, яке поступає від клієнтів, чи вона мідна. Як ми бачимо, мідна. Такий має вигляд. Підходить до таких автомобілів, як МАЗ, КАМАЗ, ЗІЛ, С Т сто сорок два. Ще раз нагадую. Ну, так як у нас є можливість, то ми можемо її навіть зважити. Зараз дізнаємося, яка вага буде. Так. Так, хвилиночку. один шістдесят три, один кілограм шістсот грам. Вірте мені на слово. Єсть. Бачите, зафіксовано. Тому, якщо, якщо хтось бажає придбати дану позицію, посилання на неї буде під цим відео. Якщо потрібні інші запчастини до автомобілів ГАЗ, МАЗ, КАМАЗ, ДАФ, МАН, М Т З тракторів, заходьте на наш сайт і вибирайте з каталогу. Завжди раді. Avtogradus з вами. До побачення.